Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І знижка на ось таке відерце для сміття, воно пластикове. Одягаєте ось так пакет для сміття і фіксуєте. Дуже воно мені подобалось, і я його купила. І ще й знижка. Коштувала воно 150, а зі знижкою 99. Далі покажу вам, які є миски пластикові. Ось така миска пластикова, квіточки на об'єм 9 літрів по 69. Миска пластикова, по бокам ручки, також квіточки на об'єм 15 літрів 109. І ось такі ще миски пластикові, теж квіточки, але вже на об'єм 6 літрів. І вони різні. Ось ще така, як оливкова. Так, знижки, на жаль, немає. 49. І покажу вам більш таку, як новинка. Це кошик пластиковий, а ручки гумові, так. Такий ведмедик і по бокам ось лапки. Ще ось такі варіанти. І ціна такого кошику 109. 109? А, 99, ось так. Знижка на жіночу та чоловічу білизну. Знижка мінус 20% до 16 лютого. Ось такі сліпи однотонні жіночі. Чорні, білі та рожеві. XL, L, 2XL, ось. І вони повинні бути зі знижкою. Так, ось 55 коштували, мінус 20% знижка, 44 гривні. Знижка ще на ось такі сліпи, жіночі однотонні, але є ось так по бокам кружева. XL, також коштували вони 77, а зі знижкою 59. І акція діє до 15 лютого або до 16 лютого. Ось такі ще жіночі сліпи, безшовні однотонні. XL, L і S. Білі і чорні. Мінус 20% знижка по 59. Це вже бікіні, дівчата. Є такий малюночок. Ще ось такі варіанти. І білі з малюнком XL і L. Також ціна зі знижкою 49.
І знижки ще на чоловічі боксерки. Ось. Чорні, сірі, ось така резинка з написом. І вони зі знижкою по 59.
Важливо приділити час родині, навіть якщо
Ось така новинка, подушки декоративні з різними малюнками. Більше така тематика вже весняна, квіти, тюльпани, написи. І подушка вона на блискавці, так. Ось. І ціна такої новинки 149. І це ось така новинка, подушки в квітах. Квіточки різні і пташки. І коштує така новинка 179. Також вона на блискавці. Ось. Покажу вам, дівчата, зі знижкою сумки. Ось така сумка жіноча, екошкіра, вона невеличка, на застібці, має два відділення і довгий рімінець. Ось. Коштувала 169, а зі знижкою 99. Ось така ще сумка, теж на застібці, має два відділення. Так, два. Ще ось такий варіант. І рімінець довгий. І також вона зі знижкою по 99. І ось така ще сумка з квіточкою, чорна і біла. На магніті також має два відділення, рімінець. І ціна її зі знижкою 299. Сумка жіноча екошкіра. На блискавці має два відділення, рімінець, такий бантик по 99, мінус 50% знижка. І знижка ще є на чоловічі сумки або сумка-рюкзак. Ось така сумка-рюкзак, рімінець, два відділення на блискавці, напис, ось, мінус 27% знижка 109. Ось така сумка класична чоловіча.
Має одне велике відділення і маленьке відділення також на блискавці. Ось напис. Мінус 17% знижка 124 гривні. І ось така сумка-бананка. Текстильна, два відділення на блискавці по 59, а коштувала 77. Косметичка жіноча Теді на блискавці. Ось вона така досить велика, класна, дівчата така. І вона зі знижкою по 59, а коштувала 109. Ось так. Ще ось така косметичка, але це вже чоловіча. Також на блискавці. Має ось таку як ручку невеличку. І покажу вам одне відділення чи ні. Цікаво. Так, одне відділення велике. І вона зі знижкою також коштувала 69, а зі знижкою 55. А це ось така новинка. Гаманець дитячий, долька. Долька апельсина і долька ківі, так, на блискавці. Ось. І новинка коштує 49. Косметичка жіноча в квітах і на блискавці. Така червона, ще зелена, є ще й блакитна. По 69, так чи ні? Так, 69. Покажу вам ось таку новинку. Капці чоловічі, утеплені. І це більше таке, як екошкіра. Ось. І новинка коштує 279. І ось така ще новинка. Капці чоловічі, також вони утеплені, однотонні. І по ним така як смужечка. І новинка ця коштує 219. Ось така новинка, гачки на стіні. Квіточки, дві квіточки, вони пластикові, а самі гачки металеві. І новинка коштує 39. Знижка на тримачі на стіні пластикові, ось. Мінус 18% знижка по 18. І ось такі ще гачки на стіні пластикові, вони самоклеючі. Коштували вони 55, а зі знижкою 46. Така новинка, тарілочка супова, порцелянова, фігурна, квіти, така весняна, 119. І це вже є ще салатник порцеляновий. Теж така новинка, 109.
Покажу вам сушарки для посуду. Ось така пластикова сушарка для посуду, для тарілочок, чашечок і для столових приборів. Ось так. Ось. Це все пластик, але вже я вам показувала, тарілочку я ставила, і вона хитається. І ціна сушарки 199. Ось така ще підставка, це більше для сушіння посуду і чашечок. Так, і є ще в наборі ось такий килимок для сушіння посуду. Ціна такого набору 199. І ось така ще підставка прямокутна овальної форми, пластикова для сушіння посуду і килимок також для сушіння посуду. І ціна такого вже набору 219. Ось така новинка, ваза для квітів. Скляна, і вона з декором. Ось квіточки. Така зовсім-зовсім малесенька, 129. І ось така новинка, ваза для квітів, фігурна. І ось такі ще варіанти. І ціна у них однакова 199. Покажу вам знижки на лампи. Ось така лампа LED на 6 Вт по 77. Лампа LED на 12 Вт. Показую вам цоколь по 58. На 8 Вт лампа 54 гривні, 16% знижка. Це вже лампа на 10 Вт 57. Ось така ще лампа на 15 Вт по 55. Лампа LED така маленька на 6 Вт. Цікава, по 29. І ось така ще лампа на 6 Вт. Але цоколь видно на малюнку, як на фото, по 29. Знижка ще є на ось таку лампу на 60 Вт по 55, мінус 29% знижка. І на лампу LED з датчиком руху на 9 Вт по 109, мінус 27% знижка. Покажу вам форми для випікання силіконові. Ось така форма для кексів, 6 сердечок на формі і зі знижкою по 99. Форма силіконова, 6 кексів також на формочки, 119. І ось такий ще варіант. Форма для випікання кексів, 12 кексів на формочки По 99, мінус 17% знижка. Форма для випікання силіконова. Алмо, по бокам невеличкі ручки, 119. Ось така ще фігурна форма. Є ще зелена по 88. І форма прямокутна для випікання хліба. Алмо по 99. Знижка на ось такий рушничок кухонний з малюнком. Кава, чашечка, ось. І малюнки, я бачу, вони різні, зі знижкою по 55. Ось такий ще рушничок з написом і з петелькою по 77. А це більше така новинка, теж рушничок кухонний з китицями. І він як однотонний, але є, як ви бачите, малюнок. Ще ось такі варіанти по 77. Це така новинка, рушнички кухонні, два їх в наборі, курочки, ось. Це більше такий вже пасхальний варіант. І ціна новинки 77. Серветочки кухонні, однотонні, але по ним малюнок ведмедик та сердечки. 5 штук їх в наборі по 55. Ось. Ось така ще серветочка в смужечку по 17 і однотонна серветочка ось по 17.